Усім привіт! Вибралися на канал після роботи буквально на 2-3 годинки. Зараз швиденько в'яжемося, спробуємо знайти тут точку. Я тут уже ловив минулого року, тож приблизно орієнтуюся, куди краще закидувати і де шукати. Тож знаходимо точку, годуємо і починаємо ловити. А далі я вам все розкажу і покажу. Так, для початку роблю не монтаж, а просто роблю на кінці петельку. І на цю петельку просто вдягаю маркерний груз для того, щоб знайти точку лову. Тобто нам треба звичайний карабінчик і грузок, підходящий під дане вудлище. Так, 60 буде багато, десь тут у мене 40 грамів. Я думаю, це саме те, що треба буде. Ось таку от булаву візьмемо. Так, ще нам треба петлев'яз. На кінці петлев'язом просто робимо петельку. Можна нічого не обрізати. Швиденько зробили, затягнули і одразу на неї чіпляємо карабін. Хочеться швидко, швидко, швидко. І через цей поспіх воно то ниточка десь вилазить, то карабін не входить туди, куди треба. А чому поспіх? Тому що як не крути, але ще зима і рано темніє. Добре, карабін є. Чіпляємо сюди маркерний грузик і шукаємо точку. Ой, дуже легенько пішло, таке враження, що десь звал невеликий. Зараз зробимо тут кліпсу і прорахуємо ще раз. Оп, за щось зачепилось було, таке камінчик, не камінчик. Але може буде таке, що це просто листя, тому що я ще зараз витягував раз і витягнув листя на маркерному грузі.
Угу. Знову, бачите? Листя. О, а тут мельче. Ні. Ніфіга, це не був свал. Давайте трішки далі під той берег кидати. Там наче глибше було. Добре. Тут також мельче. Тобто в одному місці там таке як русло не русло йде, але йде глибше. Оп. Це що, зачеп чи що це? Давайте один оберт назад. Кліпсуємось і перевіримо, що це таке. А, могло б просто листя знову таки. Зараз перевіримо. М'якенько-м'якенько йде, і потім за щось такий удар невеличкий. Так, давайте трішки лівіше, бо там якесь твердіше дно було, мені так здається. О, а тут тверденьке дно. І тільки далі почало зачіпатися. А ну. А ну ще раз. Але трішки мільче. На дно чітко віддає в ківертип. І тільки після двох обертів воно почало за щось зачіпатися. Ну. Давайте ще один буквально оберт дамо далі. Буквально сантиметрів 60.
Так, ну що, сподіваюсь, буде тверде. О! Тверденько, легенько. Витягуємо. Да. Немає ніякого ні листя, нічого. Тож тут і зупинимось. Дивіться, чистий грузик. Супер. Так, далі робимо фідерний монтаж. Що нам треба зараз? Фідергам, скрутка 006. Стопорки, які ховають вузол, застібка і все. Обрізаємо те, що у нас було до цього. Для годівнички я використовую трішки інші застібки з такою пластиковою штукою, щоб вони не перескочили через вузол. Так, спочатку вдіваємо застібку. Після цього беремо стопор, який ховає вузол. Такі от стопорочки. Далі робимо петлев'язом маленьку петельку на кінці. Лишнє обрізаємо. І беремо нашу скрутку з фідергама. У нас тут є в кінці вузол. Беремо основний шнур і робимо на ньому таку от петлю удавку. І цю удавку одіваємо на фідергам, підтягуємо і впираємо нашу удавку впираємо в вузол на фідергамі. Все. Він у нас ніколи не злетить, навіть без стопора. Але зараз спробую використовувати ще й стопор. Беремо цей стопор і натягуємо на наш вузол. Все. Ось так це все сховано. Тут у нас їздить спокійно наша застібка. І на кінець петля в петлю вставляємо повідець. Дам на точку 3 годівниці корму чистого. І останню годівничку дам з пінкою.
Чудово. Точка закормлена. І зараз вдягаємо повідець і починаємо ловити. Сподіваюсь, щось та й відгукнеться. Буду задоволений, навіть якщо сама маленька рибка буде клювати. Тому що останні рибалки якось видалися ніякими, на жаль. Гачок у номері 16, метровий повідець. Жилка 0,12. Так, як я й казав, вдягаємо петля в петлю. Так, не знаю, як рибу, а себе я вже зловив. <laughs> По наживці розпочинаємо з двох пінок. Червона і біленька. Трошки пінки даємо в корм. Так, і погнали перший закид. Не забувайте, якщо ви фрикціон затягували, відпустити його. Тому що я поки кормився, затягнув. Зараз треба відпустити. Ну і все. Чекаємо. Перезакиди десь будуть 3-5 хвилин. Зараз зима і нема сенсу робити швидкі перезакиди. А з вас вподобаєчка за зимову риболовлю і напишіть свої думки щодо рибалки взагалі взимку. Чи їздите, чи не їздите, як відноситесь до фідера саме зимою.
Була покльовка спустя 2 години. Не просто була, там риба є. Що це? Є, плотва, висиділи. Ох, зараз буду ділитися думками, тому що в мене є здогадки, чому саме так, чому я просидів майже 2 години без рибки. Дивіться, ось така от плотва клюнула. Невелика, але я дуже задоволений, враховуючи, що останні, мабуть, разів 5 <coughs> я був просто без риби. Клюнула, до речі, на пучок пінки. Тож заряджаємо так само зараз декілька пінок на гачок і відправляємо на точку. Сподіваюсь, що це не зальотна плотва. Там хоча б трошки її є. Добре, тепер по порядку. Чому у мене не клювало? Я учора з вечора замішав прикормку. Це було дві частини: частина землі, частина глини і одна частина прикормки. Я замішався з вечора, думаю, зранку поїду на рибалку. І це все діло залишив у себе в коридорі, в квартирі. Зранку встав, на вулиці 0, майже -1, пар з рота йде, і вирішив, що піду після обіду. Ну і це все залишив добро в коридорі. А воно було закрите мискою, такою кришкою. І вже як зібрався на рибалку йти, я спробував цю прикормку, і на запах вона була, ну, далеко не така солодкувата, якби я цього хотів, а запах був такий, знаєте, як трошечки скисший. Але думаю, добре, спробую. Ну і годину я цю прикормку кидав-кидав, трішечки додав солодкого, трішечки додав ароматики, і за годину жодної покльовки. Посидів, посидів, я вже і гачки поміняв, я вже і довжину міняв повідця, нічого. Ну і думаю, ладно, викинув я повністю всю цю прикормку і замішав нової прикормки один до одного. Частина глини, частина прикормки. І додав трішечки солодкої ароматики. Змінив точку, щоб не кидати в ту саму, тому що, ну, я так думаю, що там риби вже немає, там, де я ловив на попередній точці. Змінив точку і закормив її. Дав я 3 годівнички корму з пінкою. На першому ж закиді зараз була плотва. Тож, думаю, що проблема зараз була саме у прикормці. Тож, зараз трішечки активно, так само продовжуємо ловити і побачимо, чи буде якийсь результат чи ні. Але я дуже сподіваюся, що все ж таки рибка ще проклюнеться.
Сьогоднішня риболовля добігає кінця, і які я хочу зробити висновки. Перш за все, сесія була дуже коротка, буквально 2-2,5 години. По-друге, завжди тримайте свою прикормку свіжою, щоб вона на аромат подобалася навіть вам. І по-третє, не бійтесь експериментувати навіть тоді, коли вже розпочали риболовлю, тому що саме через те, що я вирішив спробувати щось інше, я все ж таки побачив покльовку риби, тобто змінив прикормку і змінив точку лову. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте ваші питання та побажання у коментарях. Я залюбки читаю і завжди усім відповідаю. Пока-пока.